Друзі, вітаю! Великий скандал в Сполучених Штатах. Найвпливовіша людина свариться із найбагатшою. Ніколи такого не було, і тут знову бізнесмен, який помагав у виборчій кампанії, посварився з обраним президентом, тому що не ставився з повагою. Бачите, всі хлопчики переглядали завжди хрещеного батька, а тут хтось не подивився. Почалася сварка. Трамп проти Маска, два важковаговики. Маск, який перед президентством Трампа купував Твіттер, знову ж таки, є підозра, і це підтверджують банківські кредити, що не за свої гроші допомагали катарські фонди, саудитські фонди. Ну і, власне, допомагав вернути Трампа практично з нікуди, тому що він був в блокаді інформаційній, пам'ятаєте, його і Фейсбук блокував. Але знову ж таки, чи сам Маск придумав, як врятувати Трампа, чи дійсно це ідея Маска була купити Твіттер, щоб допомогти Трампу стати президентом, ніхто зараз не знає. Про це вже й не цікаво говорити, але ножі полетіли. Причому полетіли, як Трамп думає, в спину. Каже, що розчарований Маском. І почав його критикувати за те, що він критикує його закони. Маск уже проводить опитування, а може нам свою партію створити. Маск сказав, що без нього Трамп не став би президентом, а більшості республіканців не було б. Різкий на слово Ілон Маск, зазвичай олігархи так не роблять, а Маск є типовим олігархом, медіа є, вплив на владу є, що найголовніше, державні контракти теж є. Про це писали ще е, Фукуяма, е, американські політологи, ще до президентства, другого президентства Трампа, але тоді їх ніхто не слухав, не була така гаряча, цікава тема, плюс політолог то республіканський, е, чи демократичний, нащо його слухати республіканцям. Ну, одним словом, зараз скандал. Просто б'ють посуд на політичній кухні Білого дому. Е, зустріч з Мерцом, заяви Трампа по розмові з Путіним, каже, що обіцяв зупинити Путіна, але щось пішло не так і Путін має відповісти. Російські воєнкори вже постять, що з Капустіного Яру вилітав Орешнік, але осколки полетіли, його щось їх там наврочили і зглазили. Ну от, щось пішло не так, і типу він роз, розпався десь біля Казахстану. Не знаю, радіти чи плакати, бо якщо Орешнік вилітав, розпався, це добре, але після того старого Орешніка може бути новий. Зрозуміло, що хочуть стріляти по нас, не нагнітаємо паніку, але пам'ятаємо, що треба спускатись в укриття. Ми цей час не вибирали, сусідів ми не вибирали, але ми точно їх розрушимо. Зараз треба пройти ці складні випробування всією країною. Давайте все це проаналізуємо, я розкладу вам зараз по поличках, зрозуміло і доступно, але я вас попрошу підписатися на цей канал. Нас сімсот тисяч, ми ростемо далі, ми не зупиняємося витискати російську брехню з нашого медійного поля. І з політики теж. Ви пам'ятаєте мій плакат, що О П З Ж треба міняти на Азов. І я вважаю, що це правильна істина. А друге, я вас попрошу для Хартії зробити донат хоча б сто гривень, а краще двісті. Це буде дуже круто. Будь ласка, поможіть нам останні триста тисяч, уже навіть менше, ніж триста тисяч, було триста з хвостом. Ну от давайте дозбираємо, це дуже потрібна річ для наших хлопців, реби. Поки вони нищать, їх треба прикривати. Підписуйтесь, донат, а ми зараз все розберемо, тому що сварки – це ж важливо, от, тому що все рівно це може мати вплив на нас. Те, що вони сваряться, для нас зараз непогано, скажу я вам так. Ну, от, як пожартував Віталій Дейнега, в засновник фонду «Повернись живим», в своєму фейсбук-аккаунті, що політик завжди обіграє бізнесмена вдовгу. Саме тому він каже, дивіться, Трамп обігрує Маска. Але в той же час Дейнега каже, що ось так і Путін може переграти Трампа, якщо Трамп і надалі буде бізнесменом. Давайте нашим політикам казати, що треба бути <laughs> політиками, а не бізнесменами у владі і заробляти гроші. Ну от все-таки треба думати про державу і людей. Ось це найголовніше, це база. Не угоди, не гроші, не корупція, а база – це люди і держава. Так от, Маск все-таки бізнесмен, і він почав критикувати податковий закон Трампа, сказав, що це огидна мерзота. Ну от, його проголосували в Конгресі. Трамп каже, слухай, ну Ілон же ж цей закон бачив, Ілон цей закон читав. Да, йому не сподобалося, що там трошки треба було підстригти автовиробників, але Трамп каже, нічого страшного, воно і так все добре. І він каже, Ілон, я з ним мав класні відносини, більше таких не буде. Ну, от, друге, Ілон класна людина, але пішов не тим шляхом. І він каже, що да, зараз він критикує закон, але каже, не виключаю, що й почне критикувати мене. Ну, от, і, власне, Трампу це дійсно затронуло його серце, його ніжні почуття до Ілона Маска, якого він вважав одним з своїх близьких соратників, але сказав, що такі гарні стосунки можуть і не бути. От, і надалі, власне, президент, ну, мені здається, змусив би Маска замислитися. Але Маск, ви чули історію про кетамін, ну, от, і, власне, його може бути зараз в збудженому організмі Маска дуже багато. Ну, от, тому що Трамп відповів достатньо дипломатично. На те, що сказав Маск, він відповів достатньо рівно. Знову ж таки, не виключаю, що історія почалася не тоді, коли Маск почав перегибати, коли наїхав на сина Меланії і сина Трампа. Не можна так робити з маленьким принцем, а Маск це порушив. Маск дурачився.
Трамп це не пробачає. От, і, власне, Маска вигнали. Маск зараз хоче піти з шумом. От, зазвичай, якщо олігархи йдуть з шумом, то не виключені і проблеми з законом, не виключені розірвання держконтрактів, не виключена імміграція. Ну, от, різне буває в олігархічних країнах. Штати не олігархічна країна, але Маск веде себе достатньо, достатньо бравадно. Ну, знову ж таки, те, що він олігарх, це сказав Фукуяма. І тут виходить Маск, реагуючи на критику Трампа, знову ж таки, дипломатичну. До речі, не знаю, чому команда Трампа, яка зазвичай рідко коли помиляється, практично ніколи, в цю кампанію вони робили, я зараз про політтехнології говорю, не про рішення до нас, там повний бардак, а про реакцію в ході кампанії і політичну комунікацію. Він робить це дуже чітко і е- відповів рівно. Маск ні, я зараз скажу як Маск. Хоча зараз з'явилась теж в американській пресі такого другого ешелону, що Маск з Бессентом сварилися. Маск його називав соросьонком, Бессент злився на Маска, казав, що він там погані слова. Ну от і не розбирається, і не хоче робити те, що обіцяв, і не зміг скоротити зміни. Ну, одним словом, два мільярдери сварилися в кулуарах Білого дому. Причому почали прямісінько в кабінеті Трампа. Він більш за все їх вигнав, ну і далі там продовжували ці сварки. Ну, підозрюють, що там до руку прикласти майже не дійшло. Підозрюють, що Маск міг бути під якимись речовинами. Ну, окей, його справа. От, ну і зараз теж незрозуміло, він каже, що це така невдячність. Він каже, що він взагалі зробив Трампа президентом, якби не він, палата б мала п'ятдесят один на сорок дев'ять. От, він каже, що мали б Трампа не мали би президентом, і його вклад ніхто не оцінив. І загалом цей закон огидна мерзота. Ну і зараз він почав голосування, чи хочете ви нову партію. Насправді з новою партією в Штатах часто такі речі бувають, про це говорять, але поки що Штати в Британії навіть цю систему Фаражі росіяни з Іраном і Китаєм не зламали. А в Штатах а, теж навіть ще ніхто не пробував накачати так, як качає Фараж. Ну от, знову ж таки, Фараж поклав добрий десяток років на це. Маск уже каже, давайте нову партію, яка буде вісімдесят відсотків робочого класу, середнього класу, ну, одним з всіх, хто підписаний на Маска в Твіттері. Маск плутає одне, він бізнесмен. І все-таки політика – це трошки інше, це інші матерії. І побачимо, ціка-, цікава, цікава, значить, бійка, цікава драма, тому що, очевидно, на початку було зрозуміло, що його пошлють. От, він не зрозумів того, де він знаходиться, на якому рівні, але знову ж таки можуть і прийти. Трамп був в схожій ситуації, можливо, в менш агресивній, в більш дорослому віці, але він показав, що може повернутися на такий рівень і дуже легко, і дуже швидко. Ну, от, тому зараз бачимо, що Зараз е, цей конфлікт накипає. Для нас важливо, що Маск, який підігрував Путіну, відходить від Трампа, менше людей, які підігрують Путіну, не критична маса. Зараз там знаходяться <laughs> деяких людей, які робили антиамериканські проросійські рішення, що у них там і дружини росіянки, а їхні дяді працюють в Ф С Б і багато іншого. Тому там ще чистити і чистити, але це непогано. Хоча не є це супер, скажімо так, зміною для Трампа, тому що Трамп заявив, що намагався відмовити Путіна від відповіді на українську спецоперацію, каже, довго говорили. Він загалом з Мерцем, коли зустрівся, він це почав згадувати, каже, довго говорили, розмовляли з Путіним. Хоча, до речі, перед цим, що Мерц він радий зустріти, каже, класний, поважний чолов'яга, люблю, поважаю, говорили про Україну, про світові проблеми, нормально поговорили. Зараз розповім про це, але поки що Трамп. От, і каже, що хотів відмовити, але Путін сказав, ну я мушу, знаєте, я мушу атакувати, треба це робити. Ну, от, це ж такі критичні об'єкти, Україна зламала логіку війни, хід війни, знищила ядерні носії, ну, типу, треба відповісти. Трамп каже, що е, він е, спробував, Путін на це не погодився. Потім Трамп сказав, що розуміє Путіна, бо він отримав сильний удар. Ну, от, і каже, що, що він сам завдавав ударів, але він отримав сильний удар. І я не думаю, що він грає в ігри. Ну і, типу, має відповісти. Зараз російські воєнкори пишуть, що начебто був зльот Орешника, але щось Орешнік пішов не туди і впав на територію Росії, чого ми бажаємо всім орешникам, які з їхньої з території будуть виростати, ну от, і вилітати. Але бачимо, що Трамп каже, що м- і робить таке дуже негативне порівняння. Він каже, що українська війна е, з Росією, і Україна, в якій відбувається, це типу бійка дітей в парку. Типу, щось б'ються, вони один одного ненавидять. Він каже, що коли він говорив з Путіном, то в Путіна відчувалася сильна ненависть. Окей, звідки в Путіна до нас ненависть? У нас зрозуміло, він на нас напав. Трамп не хоче вилікувати його ненависть, передавши Україні зброю. Бо, знову ж таки, це порівняння дітей, які ненавидять в парку і б'ють один одного, так діти себе не б'ють. Діти себе так не б'ють. Він б'є просто по цивільних. Це нижче пояса удари. Ну, але, типу, Трамп на це зараз не звертає уваги. І загалом а, не відповів на запитання журналіста, чи посилить він санкції проти Росії. Ось так відповів Трамп. І знаєте, це дуже неприємно, тому що м, він грає, він балансує сто відсотків, зараз скажу чому. Але він сказав одну річ, що він хоче завершити цю війну, але каже, якщо Путін відповість, то це затягне війну і це буде далі продовжуватись, бо ненависть, бо діти б'ються в парку. Окей. Але він каже, типу, дивіться, я хочу завершити цю війну так, як завершилась війна Індії і Пакистану.
Супер, ми почули, війна Індії Пакистану завершилась дуже серйозно. Одне питання. Індія більше за Пакистан. Півтора мільярди на двадцять мільйонів. У нас краща статистика, росіян сто п'ятдесят, нас сорок. Ну от, а питання, чому вона так швидко закінчилась? Тому що в Пакистану, в меншого суперника, була ядерна зброя. Дійшли до якогось етапу і далі все, розходимося по кутках. Поїзд далі не їде, тому що ядерка тут, ядерка там. Я вчора на одному з каналів сказав, що є інформація, що деякі, я тут вам теж це говорив, що деякі наші союзники, я вам казав, я звертався до депутатів, але вони бояться. Рада сьогодні не управляє процесами в державі, хоча ми парламентсько-президентська республіка. Друзі, піднімаємо питання перегляду Будапештського меморандуму. Є союзники, які кажуть, що ви підніміть, дайте нам пас, а ми самі скажемо, що да, ми не виконали цей меморандум. Давайте Україні повернемо ядерку. Якщо ви не готові нас брати в НАТО, він хоче бити по нас орешниками, якщо підтвердиться, що ця а, історія вилітала, а це вже по великому рахунку Орешнік збудований на базі ракети «Рубеж», останній вже, да, рубіжний заряд перед ядеркою. Ну тоді, вибачте на слові, ви нас кинули, по нас б'ють ядеркою або перед ядерними ракетами, а ви не хочете вернути нам наше? Коли ми розриваємо цей Будапештський меморандум і хтось із союзників, хоча б один, визнає, що вони самі кажуть, да, ми порушили. Всі інші теж, але ми, ми хоча б чесно кажемо. Тоді давайте робити, вертати ядерку. Тоді Росія буде воювати з нами, як Індія з Пакистаном. Літаки запустили, дрони постріляли і розійшлись по куткам. Все, далі не рухаються, бо зупиняє ядерка. Нам не треба тисячі ракет, як в Росії. сто ракет, щоб летіли на Москву, вони будуть знати, що з цього місця нічого не залишиться. Все, це зброя загального стримування. Тоді вони далі не підуть. А ми тихенько їх із нашої території і виженемо. Тому ось тут важливо теж зараз переломувати війну. Переламали дронами, треба ламати в політиці, треба вступати в Є С, вступати в НАТО, вертати ядерку, треба будувати сильну державу. Цього не треба боятися. Да, ми знаємо, що в Європейський Союз люблять, щоб вступали слабкі. Потім ви війдете, ще економіку будуть вам підщіпувати, форматувати, друзі такі запеклі сусіди будуть робити все найгірше, палки в колеса ставити. Ми знаємо це. Ми політичної конкуренції не боїмося, але й не треба боятися оце заходити сильно, бо це зайти маленьким, бо тоді ніхто не чіпає, ніхто проти тебе не воює. Нічого. Ми не боїмося, щоб з нами воювали. Ми ведемо найбільшу війну за останні вісімдесят років. Розумієте? Тому зараз треба піднімати ці питання. Давайте говорити. Вони кажуть, що ми вдарили по їхніх ядерних об'єктах. Супер, верніть наші. У нас є шахти на нашій території. Їх можна відновлювати, реставрувати, з цим можна працювати.
Хай Росія не думає, що в Волинських лісах чи Карпатських горах не можуть бути сховища для наших ракет. І не тільки, є й ближче до її кордону. Вони про це знають, але це не пробити. Просто тони бетону, які ніяк. Розумієте? Тому зараз треба піднімати ось ці питання. Не треба цього боятись, треба працювати, працювати сильно. Ізраїль вижив в сімдесятих тільки тому, що мислив out of the box, не шаблонно. Ось зараз те, що треба робити нам. Трамп грає. Він каже, що, <clears throat> пробачте, не ознайомлений з законопроектом щодо розгромних санкцій проти Росії, каже, що не читав законопроект свого друга Ліндсі Грема, не читав демократа Річарда Блюменталя, але каже, якщо треба, можу прочитати. Каже, думаю, що він хороший, якщо треба, можемо вжарити по Росії санкціями. Тут каже, що санкції вводити не буду. <coughs> Пробачте, будь ласка. А тут каже, що можу прочитати закон, якщо треба, приймемо. Але загалом tone of voice такий, що, типу, не дивився, поки що голосувати не будемо. Я скажу – приймуть, не скажу – не приймуть. Пане Трамп, скажіть, не соромтеся, вам личить бути сильним. Вам личить бути таким, який топче диктаторів. Давайте зробимо це разом, як казав класик. І в той же час Трампа знову міняється, все одна розмова. Він каже, що не виключаю санкції проти обох. Каже, хай трохи поб'ються, типу, як оці школярі в парку, а потім можливі санкції проти двох. У риториці Трампа все вираженіше відчувається втома від війни і бажання швидкого миру будь-якою ціною, навіть через санкції щодо України. Про це він заявив на зустрічі з Мерцом, додавши, що, можливо, доведеться дозволити Україні Росії трошки повоювати, перш ніж укладати мирну угоду, і припустив, що може запровадити нові санкції проти обох країн, якщо вважатиме, що конфлікт не наближається до завершення. Про це передає Bloomberg. Це може стосуватися обох країн, якщо чесно. Знаєте, танго танцюють двох, але ми не будемо дуже жорсткими, чи то Росія, чи хтось інший. Ми будемо дуже жорсткими, чи то Росія, чи хтось інший. Інші – це ми з вами, нагадаю. Президент порівняв, знову ж таки, з школярами на майданчику чи в парку і каже, хай трохи поб'ються, а потім будемо вводити санкції. Дивно, класно воювати, класна мотивація для Тайваню. Разом схрестити мечі, воювати з Китаєм, розуміючи, що в кінці всі сядуть, тому що санкції введуть і на тих, хто захищався. А за що санкції? І які санкції? Друзі, давайте теж серйозно про це поговоримо. Які санкції проти країни, яка захищається? Це гра на користь ворога. Санкції проти країни, яка захищається, це гра на користь ворога. Це як виходить? Дві ядерних держави будуть скручувати нам руки? Ви серйозно?
А що тоді з Європою буде? Теж введете санкції, якщо не підуть проти Росії? Розумієте, ось це дуже загадкова річ. Я думаю, він лякає на даному етапі, чи будуть санкції. Ну, теоретично можуть бути, не виключаємо. Але теж треба розуміти, який імідж Штатам робить Трамп такими санкціями. А що буде думати Індія, Індонезія, Малайзія, Південна Корея, Японія? Всі країни – союзники Штатів. А що тоді робити, якщо ваш головний союзник проти вас вводить санкції? Це риторичне питання, ми про нього ще поговоримо. Я думаю, що далі цього блефу не піде, він ще проти Росії не ввів. Але, знаєте, в Трампа може таке бути, що не ввів проти Росії, але проти нас веде. І в кінці він завершує, а ще я з Україною підписав суперугоду, мінеральну, бум, така, що ну, там міністерку зробить прем'єр-міністеркою. Супер, ми за неї раді, а нам? Поки що дружу з українцями. Дякуємо на тому, угода нас <laughs> рятує, і рухаємось далі. Тим часом Мерц вів себе пристойно, серйозно. Трампу явно сподобався, і Мерцу, напевно, сподобалось. Ну, от м'яко підкреслив, без бравади, але дипломатично, чітко і впевнено. Позиція сили, м'якої. Ну от все, що треба Трампу доніс, все сказав. Ну от я думаю, не публічні речі ми дізнаємося дуже скоро від західних політиків. Але зараз ми бачимо, що Мерц сказав, ми на боці України. І дітей згадав, і обстріли росіянами згадав, і дітей, яких вони тут крадуть, і багато іншого. І Мерц пояснив, що ми з Україною, ми будемо допомагати, і Європа буде допомагати, розраховуємо на Штати, але якщо вас не буде, окей, ми рухаємось далі. Оце відповідь на санкції. Будуть санкції від Штатів, окей, нікуди ми не дінемось, будемо ходити під санкціями. Росія двадцять пакетів санкцій отримала, якось вижила. Ну, давайте ми один точно виживемо. Бібі Нетаньяху, Америка теж вводить санкції, ну якось вижили. Санкції від партнерів не привід здаватися. Санкції – це не є вища норма, ніж Конституція і суверенітет держави. Окей, ми готові це слухати, але знову ж, повторюсь, Фінляндію, яка воювала з Росією, санкції не вводили. Фінляндії дві війни допомагали, Ізраїлю допомагають, багатьом іншим країнам допомагають. Нам санкції – це буде вистріл собі в ногу. Але, повторюсь, про це ми ще будемо окремо говорити. Ну і ще одна історія, що може радіти. Дві речі, але друга мене радує більше. Перша, що може Росія скотитись в рецесію, The Moscow Times, діліть на два, що пише Moscow Times, інколи вони засильно нагнітають, але насправді цифри не брешуть. Згідно з опублікованими четвертого червня даними Росстату, в березні двадцять п'ятого року фінансовий результат організації Р Ф виробників валився на тридцять чотири відсотки. З порівнянні з тим самим місяцем не дорахувалися близько сімсот п'ятдесят мільярдів рублів прибутку. Це добре. Далі м- наступна історія.
Залишається збиткова вугільна промисловість, де в мінусі, за даними Росстату, перебуває вже дві третини компаній. Сальдовий збиток вугільників за три місяці досяг сімдесят дев'ять мільярдів, наближається до показника сто дванадцять. Далі в них в половину скорочується прибуток якраз від нафти газу. В мінусі перший квартал закрили сорок відсотків підприємств. Сальдовий прибуток впав вдвічі, а сорок збиткові. Це прекрасно. Знову ж таки, знаємо, що таке російський Росстат. Це машина брехні і пропаганди. Значить, насправді ситуація ще гірша, з чим ми їх і вітаємо. От, але треба розуміти, що е, нам треба дотягнути до того, щоб вони розвалилися. А нам тут <laughs> санкціями погрожують. От світ повинен об'єднатись. Давно треба було перерізати, а зараз Франція, Бельгія блокують повністю відключення від російських енергосистем, газу, нафти, іншого. Розумієте, от зараз треба дотиснути. Вони повинні там помирати від збитків російські компанії. Вони повинні отримати тотальні збитки не вдвічі, а більше. А потім ще більше і ще, і ще. Але не так, як було в перші три роки війни. То нуль, то плюс п'ять, то мінус сім. Друзі, так не працює. Якщо вже добивати, якщо ми поставили цю ціль, то давайте її виконаємо. І прекрасна новина, яку я вам хотів сказати, а то скандали Маска, Трампа, санкції, не санкції. Тигролови поставили на Бродвеї. Мюзикл е- за романом Багряного показали в Нью-Йорку. Це прекрасна висока сцена, там якраз таки звучало українське слово, Open Jar на Бродвеї студія. От, і це якраз те, що нас надихає. Українська культура шириться, українська культура росте, українська культура здобуває нові аудиторії, українська культура знаходить своє чільне місце у світі. І Тигролови, і Щедрик Лисенка, і багато творів українських митців, і е, поетів, і художників, і музикантів. Я вам розповідав, що нещодавно українці виступали в Швеції теж на центральній сцені, зал аплодував їм стоячи. Українська культура виходить з-під гніту Росії, Російської імперії, Радянського Союзу і розкриває плечі. Так, на жаль, через війну нам довелося робити це швидше, активніше, але це і є якраз таки та можливість, коли культура розцвітає. Українська державність становиться не тільки силою своєї армії, але й силою своєї культури.
Друзі, я хочу вам побажати і нам всім побажати безпечного вечора. Пам'ятайте про інструкції, пам'ятайте, що може летіти. Не підтверджена ця інформація з Орешником в Казахстані, але може бути. Тому все може бути, різні сценарії. В такі моменти знайте одну істину. Донатьте. Це точно не пропаде. На Хартію сто гривень покладіть на вечір. В коментарях напишіть, хто буде переможцем – Трамп чи Маск? Контроверсійне питання <laughs> друге, на чиїй ви стороні? І третє, введе Трамп санкції проти України чи ні? І хто від цього більше програє, ми чи він? Підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!